З цим слід зазначити наступне. За даними Міністерства охорони здоров'я України, при добовій нормі 1200 мг кальцію наші діти вживають в межах 450-550, це менше половини. І плюс до того, якщо вони будуть вживати газовані напої, то кальцій вимивається. Кальцій – це не лише гарна шкіра, але й робота серця. Це збільшується навантаження на серце, коли не вистачає сполук кальцію. Тому потрібно було б купувати звичайну питну негазовану воду, а якщо вже є газована вода, то відкрити її і почекати, поки газ вийде із даної води.
А що ще можна пити, то крім зеленого чаю, там компоти, якісь домашні узвари, відвари?
Здавна в Україні використовували узвари, це зварені, не повністю переварені сушені фрукти, натуральні, без добавки цукру. Зараз можна використовувати ці народні рецепти. От можна готувати компоти із сушених фруктів, можна і свіжих готувати. Ну, напевне, якщо підсоложувати, то в незначній мірі. І якщо люди потребують зниження артеріального тиску, ми говоримо зараз про людей, які мають серцево-судинні захворювання, то варто було б використовувати чаї із тих ягід, фруктів, які сприяють зниженню артеріального тиску. Можна, наприклад, вживати чай із шипшини, але не часто. Вважається так. Шипшина вживається, чай з шипшини вживається, він зразу знижує тиск, а потім сама шипшина вилучає з організму сполуки калію і знов підстрибує тиск. Значить, можна випити один раз чай і через 2 дні, на третій, десь четвертий знов тільки повторити. Не щодня пити і не підряд. Потім можна використовувати узвар чи компот з горобини червоної, теж знижує тиск. Якщо варити компот із абрикос, він містить значну кількість сполук калію. Це поліпшує роботу серцево-судинної системи. А взагалі для гіпертоніків на щодня потрібна діяти така порада, повинна діяти така порада. Треба приготувати чай із таких компонентів. 5 ложок хвої сосни, 3 ложки чорноплідної горобини, 3 ложки шипшини і 2 ложки лушпиння цибулі. Прокип'ятити в межах 10-15 хвилин, настояти декілька годин і потім перед сном за півгодини, за годину випивати пів склянки такого настою. І вранці перед вживанням або тієї води, про яку ми говорили, або через певний час. Вважається, що такий узвар очищає кровоносні судини. І це якраз сприяє нормалізації артеріального тиску.
А як довго його треба вживати ще?
Вважається так, що варто вживати десь 2 тижні, потім зробити перерву. От, ну, людина може навіть визначити таким чином. Якщо в неї тиск, артеріальний тиск вирівнюється, то потреби такої далі вживати немає. Потім тиск знову трохи піднімається, треба вживати цей настій, навар, як можна його назвати.
То організм сам підкаже, як слід.
Так, звичайно.
Ну і ви казали, що у спеку не можна пити такі напої, як пиво, квас, але у народі існує така думка, що пиво дуже гарно втамовує спрагу, власне, як і холодний квас. От чому їх не можна пити?
Ну, відносно пива я хочу сказати таке, що, на мій погляд, пиво містить досить багато складних ефірів, які підвищують артеріальний тиск. Ми поки говоримо про людей такої категорії.
Про людей.
От. І, ну, якщо взяти алкогольні напої, так би сказати, за своєю чистотою, то найчистішим напоєм є звичайна горілка, потім коньяк, потім вино, потім пиво. Пиво – це найбрудніший алкогольний напій. Ну, він знімає спрагу, але потім виробляється потреба постійно вживати цей напій і поступово виробляється звичка до вживання слабоалкогольних напоїв.
Угу. Ну і зараз дуже багато людей відпочивають біля моря, на пляжах, я думаю, на річках. Як правильно приймати сонячні ванни, аби вони несли користь, аби шкіра отримала вітамін Д, а не сонячні опіки та інші форми?
Ну, почнемо з історії засмаглості. На початку минулого століття в медицині було використано досвід лікування туберкульозу кісток людей за допомогою сонячної радіації. Значить, люди, які хворіли, лікарні їх Поміщали на пляжі, і люди протягом того періоду, коли можна приймати сонячні ванни, знаходились на сонці і поступово виліковувались. І лікарі для того, щоб закріпити і розповсюдити цей досвід, запросили журналістів. І журналісти, коли зустрілися із цими, ну, будемо казати, пацієнтами, побачили, що вони здорові, засмаглі, і з тих пір, ну, ознакою модним стало бути засмаглим. Засмаглий значить здоровий. По цій причині люди їдуть одні на береги морів Туреччини, Криму і так далі для того, щоб одержати засмаглість. Відносно засмаглості. Значить, людина, коли, як ми вважаємо, що вона пішла від мавпи, коли з'явилася людина, і вона була захищена від сонячної радіації тим озоновим шаром, який був на той час. Ті промені він одні пропускав, інші не пропускав. І ті, що пропускав, її тіло звикло до тих променів, тої радіації, яка проникала. В результаті техногенного забруднення озоновий шар став рідшим, з'явилися так звані озонові дірки. Ну, це ніби парасолька з дірками, яка не захищає людину. І коли ці промені проникають на землю, то людина, перебуваючи під сонцем, не захищена від тої радіації, яка раніше не проникала, вона може, ну, одержати опіки і взагалі вважають так. З 30-х, 60-х років минулого століття в Європі було помічено, що сонячна радіація є шкідлива для клітини людини. Значить, клітина передчасно старіє, відмирає. Таким чином ми, приймаючи сонячні ванни, ніби вкорочуємо собі віка. Але залишилась мода, люди хочуть бути привабливими, засмаглими. Як бути? В цій ситуації треба було б, як ми говорили раніше вже, лягати спати значно раніше і в ранішні дні, години виходити на сонце, знаходитись під сонячними проміннями десь до 8-9 годин ранку, а потім знаходитись в тіні. І так само десь в вечірні години, десь після 17-18 годин, коли сонце вже йде на обрій і не несе такого великого навантаження.
Я дякую вам за цікаву розмову. На жаль, час наш вичерпано, але я думаю, що ваші поради будуть корисні не тільки людям, які мають проблеми серцево-судинних захворювань, але й для усіх, хто хоче літо отримати не сонячні опіки, а оздоровитися та укріпити імунітет.
Я буду дуже радий.
Я нагадую нашим глядачам, що гостем студії був В'ячеслав Шахненко, доцент кафедри валеології Харківського національного університету імені Каразіна. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові, бережіть себе. Интересно, я вам собі.